Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Чого не чекаєте, а воно станеться. Шансу, фінансового благополуччя і достатку. Ну, ви розумієте вже значний період в своєму житті, що ви не маєте шансу, можливості і загалом для себе ви поставили крапку чомусь, і це не пауза. Для вас уже ви не маєте надії на те, що ви отримаєте шанс, можливість реалізуватись і шанс досягнути саме щастя, радості і благополуччя стосовно фінансового і матеріального благополуччя і достатку, здійснення мрій. І ви замість того, щоб боротися, знаходилися в негативному емоційному стані. Але цей період в вашому житті закінчився. Закінчилась можливість саме тим ворогам і тим, які негативно впливали на ваше життя, які конкурували, конфліктували з вами. От ви перемагаєте. Вищі сили допомагають вам перемогти і поставити крапку на негативному впливу на ваше життя. Коли ви не здобували, ви кошмарили самі себе і загалом ви були не впевнені. А я вам скажу, що ви самі винні. Чим похвалиш себе, з того і залишишся. А поруч з вами була жінка. Якщо ви жінка, то жінка. Ну, якщо ви чоловік, то саме друг, подруга, з якою ви ділилися самим сокровенним, своїми планами, своїми мріями. А на даний момент, навіть якщо це і саме близька людина, а ви зрозумієте, хто це, ви повинні зробити вибір. Або вибрати себе і власну результативність, ну або й надалі надавати можливості даній людині маніпулювати, керувати і не давати вам можливості досягнути бажаного. От ви повинні обнулити саму ситуацію, в якій ви знаходилися, і піти в нове починання. Вкладатися саме в власну реалізацію і маніпулювати, чітко визначати ціль, чітко визначати кордони, чітко визначати життєву пріоритетність, чого ви бажаєте досягнути, чи бажаєте задовольняти потреби саме тих, які негативно впливають, чи все ж таки виберете себе. Дякую.